Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити на тему роботи міського комунального транспорту, зокрема тролейбусів. Кривий Ріг – найдовше місто в Європі, тож це питання пересування є дуже актуальним. Власне, зараз в Кривому Розі діє безкоштовна програма навчання для водіїв тролейбусів, яка стартує, новий набір стартує вже зовсім скоро. І про те, чому люди обирають цю професію, які зараз є преференції, поговоримо далі в нашому ефірі. У нас у гостях заступниця директора з експлуатації комунального підприємства «Міський тролейбус» Тетяна Гора. Доброго вечора, пані Тетяно.
Добрий вечір.
Рада вас вітати у нас. Ну і, власне, перше питання про те, ваше комунальне підприємство, вам підпорядковуються тролейбуси і автобуси комунальні, два два вісім маршрут наш найдовший, мабуть, так, в місті. Скажіть, скільки приблизно за минулий рік перевезли людей?
За минулий рік, за двадцять четвертий рік, ми привезли більше п'ятдесяти мільйонів людей, які скористувалися нашим транспортом, автобусом і тролейбусом. Наше підприємство обслуговує двадцять один тролейбусний маршрут і вісім автобусних маршрутів. Тобто ми задіяні в перевезенні пасажирів всіх районів міста.
А чи відчуло, чи відчуло підприємство, от коли е, у нас комунальний транспорт став безкоштовним, до речі, Кривий Ріг єдине місто в Україні взагалі з такою опцією, е, наскільки, ну, чи, чи відчули збільшення пасажиропотоку?
Ну, звичайно, збільшився пасажиропотік. І ви, навірно, всі бачать, що всі тролейбуси, автобуси їдуть загружені і в пік, і між пік. Тобто всі користуються цим транспортом, і, як кажуть, і молоді, і літні люди. Всім потрібен безкоштовний проїзд, ну, на даний, на даному етапі.
А як взагалі, от, якщо брати такі ключові моменти, в чому, чи змінилася робота комунального транспорту з початком війни? Можливо, графік, чи кількість, чи якісь...
Ну, звичайно, змінилося, тому що у нас велика кількість водіїв пішло служити в армію, тобто на, на час воєнного стану, яке сталося у нас в країні. сорок п'ять наших водіїв зараз у лавах Збройних сил захищають нашу Україну. Тобто, в зв'язку з тим, що у нас, з тим, що у нас в місті запроваджений Комендантська година, тобто спочатку вона була до двадцяти двох, зараз вона до двадцяти трьох, тобто змінилися і графіки руху, і так само утрішні зміни. Тобто ми повинні людей забрати з роботи, довести їх, але обов'язково додержуватися комендантської години. Тому, щоб забрати людей на роботу, ми перший тролейбус виїжджає в чотири двадцять у нас. А остання машина десятого маршруту, тобто ми розвозимо вже людей з Сігока, заїжджає в двадцять три двадцять, тобто вже навіть не двадцять три двадцять, двадцять чотири двадцять, тобто вже після двадцять, вже після комендантської години. Но така специфіка міста, щоб підприємства працювали і людей привезли додому, і ми в такому ритмі працюємо.
Угу. Угу. Е, яка ситуація наразі от з водіями в плані того, що наскільки активно люди йдуть до вас на роботу? Я знаю, що от у новому наборі переважно жінки, е, які взагалі е, преференції, які умови роботи, е, от що можна описати, якщо описувати роботу водія зсередини, от що?
Ну, е, е, значну з того, що дійсно ми за три роки війни вже обучили до дев'яносто п'ять чоловік. Тобто професія потрібна, перевезення ніхто не змінював, вони, ми повинні людей перевозити. Тому підприємства кожний рік відкривали групи. Тобто дев'яносто п'ять людей ми навчили нашої професії. З них велика кількість дівчат, тому що якось на час, на часі вчаться дівчата. Зараз у нас група навчається невелика, одинадцять чоловік, із них один хлопець і десять дівчат. Дівчата прийшли з різних професій, прийшли і продавці, і вчитель у нас є, і дівчата, які прийшли з оператори котельень, тобто різні професії.
Ви берете із нуля людей абсолютно правильно, які не мали ніякого відношення до транспорту.
Змінилися, да, абсолютно, які не мали професії і навіть не маючи водійського посвідчення. Тобто починаємо навчати. Вчаться, е, ну, з чого почну, що у нас є льготи такі, як другий список. Тобто наші водії, дівчата і хлопці одробляють льготний стаж і йдуть раніше на пенсію. Також соцпакет у нас забезпечений. Комунальне підприємство наше на часі в плані виплати зарплат всіх на часі війни нічого не змінилося. Ми одержуємо
Угу. Вчасно, так?
вчасно зарплату, все в нас добре, ну, іменно з цієї сторони.
Угу.
Крім Того наші люди, ну, прийшовши на роботу, ми забезпечуємо їх перевезенням на зміну і зміни, якщо це вони роблять дуже допізна. Це теж має велике значення для людей. Що можу ще сказати? Важка професія водій тролейбуса, тому що
А в чому от саме? Ну, бо, до речі, ще до війни все одно було досить багато жінок саме водіїв, тобто це не те, що тільки зараз.
е, ну, я вам хочу сказати, що перше, що зарплата це велике значення має. Любити цю професію потрібно. Е, тому, мені здається, йдуть ілі люблять цю професію, ілі йдуть за яким-то достатком.
Ну, тобто у вас конкурентно спроможна, досить висока зарплатня на підприємстві.
Да, да, так, так.
Угу.
Е, також хочу сказати, що важка тим, що дуже рано треба вставати. Тобто у нас вже бригадний тролейбус перший відправляється в три години ранку.
Ночі, ну, чи ранку.
Тобто вже, вже ми в п'ятнадцять минут четвертого збираємо людей на роботу. Привозимо вже в чотири години, бригадний тролейбус привіз вже людей на роботу. І дуже у нас, так як місто дуже у нас довге, тому і маршрути довгі.
Довго.
У нас маршрути від оборотні рейси буває, є і шістдесят кілометрів, і вісімдесят кілометрів, то, то оборотні рейси великі. Приїхавши, що таке приїхати в одну, в один кінець годину, це бути завбачливим, вони везуть пасажирів, виконують правила дорожнього руху, щоб нічого не скоїлося під час руху, що ми довезли людей в цілості і, я кажу,
І ще й вчасно по графіку, так? Це ж є ж розклад певний.
вчасно, да, по графіку, то, да, це одне. Но працюють, залишаються ті, що люблять цю професію, ті, що влюбляються в нього, і працюють довільно. Ну, я вам хочу сказати, з тої групи у нас е, е, всі працюють, дівчата навчилися.
З, з тієї, хто, що ви маєте на увазі, хто ось новенький, хто навчився зараз за останні кілька років?
Да, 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 так, так. Тобто працюють, вже одержують зарплату, вже е, достойну. Ну, тобто, е, ну, велике значення має в теперішній час мати стабільність, mm-hmm. яка зараз на підприємстві, наше підприємство стабільне у всі, всіх сторонах. Тобто ми одержали і нові тролейбуси, і, я вам хочу сказати, що шістдесят два тролейбуси одержали.
Це коли?
Ну, да, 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 період раніше, да, так, вони, як кажуть, і охайні, і, і для інвалідів дуже приспособлені для перевезення в низькополі з пандусами.
За от якийсь період, у кілька років, можливо.
Ну, сто сорок тролейбусів, шістдесят два з них це останні МАЗи, які ми одержали, а є ще інші тролейбуси, які вийшли з капремонтів, які ми теж, ну, є, є пандуси. Ну, тобто перевезення здійснюємо.
З, з матеріальною частиною, я так розумію, саме от з точки зору, з рухомим складом, також питання закрите, скажімо так.
Є закрито, закрите, є резерв тролейбусів і автобусів, тобто все це є.
Розкажіть, скільки триває навчання і коли хоча б приблизно можна буде приєднатися, якщо от ті, хто зараз нас слухає, дивляться, можливо, зацікавляться. Бо я так розумію, що вже набір закритий наразі, набрали вже нову групу, але ще навчання будуть якісь...
Да. Так, у нас група вже навчається в Центрі технічної освіти. Навчаються вони там три з половиною місяці, потім приходять, це теоретичне навчання, потім вони приходять до нас на практичне навчання. Після практичного навчання вони одержують, здають екзамен і одержують посвідчення водія тролейбуса, і вже до нас приходять як водії третього класу, маючи кваліфікацію. Тобто ми даємо ще додаткову стажировку сто сорок годин з пасажирами, і після ста сорока годин вони знову здають екзамен на території підприємства і вже допускаємо тоді їх до самостійної роботи.
А на період стажування, до речі, як оплачується робота?
Оплачують згідно положення, у нас є по оплаті праці і інструктору, який стажирує його, і водію сімдесят п'ять відсотків від тарифної ставки.
Від...
Тобто вже є, ну, є десь одержують вони десь дванадцять-тринадцять тисяч, це на час стажировки.
Тобто фактично півроку навчання, сюди включається і стажування також в цей період, так?
Да, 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 та півроку, да, людина може вийти.
І вже за півроку людина може виходити працювати.
Ми цю групу, як я кажу, закінчимо десь в червні місяці, і вже після червня місяця, ну як, ми будемо відкривати нову групу. Но десь раніше ми будемо надавати інформацію в тролейбусах, в автобусах оголошення, що ми будемо відкривати нову групу. Тобто, хто хоче приєднатися, будь ласка, хай приєднується до даної професії.
А якщо, наприклад, людина має водійські права чи якийсь досвід водіння, чи скорочується термін навчання, чи тут не, не впливає?
Ні, ні, залишається те саме. Їм треба одержати категорію Т. Тобто тролейбус, трамвай. Є.
Це окрім як на тролейбусі, <laughs> трамвай більше ніде неможливо, правильно? Тобто ніякого досвіду автомобіль, навіть якщо це водій фури, не знаю.
Ні, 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 ні. В даній, в даній групі в нас є шість курсантів, в яких є водійське посвідчення, ну, навчаються, будуть відкривати, будуть мінятися водійське посвідчення з внесенням нової категорії.
Ще однієї категорії, так. Я вам дякую за важливу інформацію, за цікаву, і думаю, що вона стане у нагоді декому із наших глядачів. Наприкінці нашої розмови ми ще подивимося відео про те, як стартувало навчання з новими курсантами у комунальному підприємстві «Міський тролейбус». А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була заступниця директора з експлуатації ка пе «Міський тролейбус» Тетяна Гора. У студії працювала Наталя Болтинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Керувати дванадцятитонною машиною, щодня перевозити сотні пасажирів і відповідати за їхню безпеку. Професія водія тролейбуса вимагає витримки, уважності та відповідальності. Місто активно навчає нових спеціалістів, і серед них дедалі більше жінок. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Центрі технічної освіти почався новий набір водіїв. Наразі розпочала навчання група, яка складається з десяти жінок та одного чоловіка. Центр має відповідну матеріально-технічну базу для навчання працівників.
Кандидатів на цю посаду, коли ми направляємо навчання, ми приймаємо працівниками на роботу, і тоді підприємство, у підприємства є можливість сплачувати за них за навчання. Орієнтовно зараз навчання стоїть сорок дві тисячі гривень. Також ми їм сплачуємо заробітну плату, вони в нас всі числяться на посадах кондукторів з контролем. Навчаються вони на п'ятиднівці.
До березня майбутні працівники освоюватимуть теорію, а потім перейдуть до практичних занять у депо. Після завершення навчання вони отримують право керувати тролейбусами та стануть частиною комунального транспорту Кривого Рогу. Вже у березні тут планують запустити курси для двадцяти водіїв трамваїв. Ольга раніше працювала машиністом крана в гарячому цеху і віддала цій професії двадцять два роки. Але зараз опановує нову сферу. Вона одна з одинадцяти майбутніх водіїв, які проходять навчання в Центрі технічної освіти робітників.
У нас зарплати стали низькі, тому я вирішила перейти, спробувати цю професію для себе. Мені цікаво. Чому я брала цю професію? Це круто бути таким водієм такої машини. Це відповідальність, це за безпечне перевезення пасажирів, Це круто управляти такою машиною.
Кривий Ріг – єдине місто в Україні, де комунальний транспорт безкоштовний для всіх мешканців. Але підтримувати його роботу складно без кваліфікаційних кадрів. Саме тому міська влада не лише зберігає маршрути, а й розширює їх. За останні роки для покращення якості перевезення пасажирів було відкрито п'ять нових автобусних маршрутів, максимальна довжина яких складає понад сорок кілометрів. Враховуючи величезну протяжність міста, це критично важливо для комфорту мешканців.
З початку війни дуже багато водіїв взяли до рук зброю і боронять нашу країну. І, безумовно, є проблема, є великий дефіцит з водіями. Ми вже три роки проводимо дуже багато навчання, навчаємо в більшості жінок. І можу сказати, що за три роки навчили вже дев'яносто п'ять водіїв. Це, ну, досить багато. Лише на одних тролейбусах, із вісімдесят тролейбусів виходить на лінію, шістдесят сім водіїв – це жінки.
У рамках міської програми модернізації комунального пасажирського транспорту лише з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки капітально відремонтовано сімнадцять тролейбусів та шість трамваїв, а також придбано десять нових сучасних автобусів. Міська програма навчання водіїв – це не просто спосіб боротьби з кадровим дефіцитом, це вклад у безпеку пасажирів і стабільність громадського транспорту. Адже за кермом повинні бути професіонали, які знають свою справу. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.